CC, CC. Пацанська машина, вона залітає в продаж. Так, вона 11-го року, 2.0 турбо на білому такому цвіті, шикарному вообще. Ви подивіться, чорна стеля, це вже заклеєно пленочку, щоб дуже симпатично це гармонічно смотрелося. Кажуть, що у нас тут оптика, LED оптика, дисочки тільки покрашені в чорний. Дивіться, як воно гармонічно теж виглядає. Під білий, білий колір, симпатично, максимально. Ми маємо безрамочні двері. Так, що, ми можемо відкрити отсюда багажник, бензобак, поуправляти зеркалами заднього огляду і включити подогрів. Ось така вона шкіра. Шкіра з чорним і білим кольором. Електропакет. Ми маємо також подкачку зі спини. Автосвітло, маємо мультикермо, управління можна мультимедіа управляти, можна управляти бортовим комп'ютером. І у нас є тут круїзик. Все на місці. Так, що давайте заведемо, подивимося, що вона себе представляє. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Тут є даже CarPlay. Є камерка заднього огляду з парктронічками. Чик. Оп, бачили, бачили? От і все. В принципі, що, мультимедіа, музичка грає хорошо. Це у нас кондиціонер, два подогрівчика, коробочка автоматик DSG, електроручник, автохолд, сама удобна штука, яку придумали люди. І виключення стабілізації. І такі часики шикарні. Зеркало заднього огляду з автозатемненням. Потім ми маємо утечницю таку симпатичну. Ось ззаді у нас тут, бачите, яка штука? Це в циферках. Дуже прикольна штука, мені нравится. Конечно, ви сідаєте потом уже не втроем. Можно и втроем сесть, в принципе, но вдвоем тоже удобно. Типа капитанские сиденья. Капитанские сиденья. Что, у нас тут есть обдувчики. Есть у нас прикурювач для нас. Вот. Есть дві ниши для речей. Вот таку штучку открываем, два подстаканника. Ну, це ціла поляну можна накрити тут, поняли? Тут поїсти щось положить, тут кофе поставить, там, я не знаю. Дальнюю дорогу вообще шикардос. И есть у нас даже подлокотник. Понимаете? Оп, и все. У вас есть подлокотник. И тоже есть лючок для лыж. Так що це дуже удобно. Оптика, если затонировать ще ці штучки, вообще шикардос буде. Парктроники я показував, багажничок можемо відкрити як із ключа, як і так. Так, багажник у нас тут великий, величезний просто. Масло то не подливають, а просто поміняли люди, понимаете? Є докаточка, огнетушитель. Так що, друзі, якщо сподобалось дане авто, чекаємо у нас на автопоінті, і ви придбаєте цю красотку і будете покоряти простори Києва або других простор України. Чекаємо вас на автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.